Мої вітання усім, хто зараз дивиться YouTube канал «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і мій співрозмовник Іван Ступак, колишній працівник СБУ, експерт Українського інституту майбутнього. Вітаю вас.
Да, вітаю вас.
Іван, я от почну з трагедії в Броварах, де гвинтокрил впав поруч із дитячим садочком і житловим будинком. Загинуло все вище керівництво МВС, в тому числі і міністр Денис Монастирський. Станом на 16 годину 18 січня ось загинуло 17 людей, серед яких і четверо дітей. Правоохоронці розглядають усі можливі версії падіння гвинтокрила. А як ви думаєте, чи не можна тут виключати диверсії, зважаючи на те, що всі ми вже майже рік живемо у війні?
Ну, давайте так, ми зраду поки що не розганяємо. Є слідство, є технічні фахівці, які можуть і здатні, і повинні провести всі ці експертизи. Є слідство, яке доручено не Міністерству внутрішніх справ, не Національній поліції, верніше, а Службі безпеці України для того, щоб слідство було неупередженим, об'єктивним. Вони повинні провести безліч експертиз, але в першу чергу я чекаю на швидкі результати в якому напрямку. Беззаперечно, повинні, я думаю, приїхати в Україну фахівці з заводу-виробника цих гелікоптерів. Це був чи Єврокоптер, чи Airbus, не пам'ятаю, але це європейський виробник. Вони повинні приїхати, і вони в першу чергу повинні з'ясувати, чи справні всі там деталі, агрегати, вузли, чи не було там умисного зовнішнього втручання. Тобто хоча б відкидати якісь там версії одна за одною. Наприклад, да, виключити можливість там технічної несправності. Вони кажуть, що 100% гелікоптер був у технічно справному стані, тоді залишаються дві версії. Або це людський фактор, пілоти не впоралися з керуванням, або втручання третьої сторони, це, ну, все, що завгодно може бути, це ж версія, або там вибухівка, або там щось перерізали, ну, неважливо що. Але треба версії пропрацьовувати всі, відкидати ті, які хибні, і дуже головне, дуже важливо звітувати перед суспільством. Суспільство дійсно чекає від держави, щоб там пан Тимошенко або пан Єрмак, або пан Подоляк, вони прозвітувалися, сказали, що ми провели, ну, вірніше, проведено розслідування, попередні дані такі-то, така-та версія відкинута, залишається ще дві. Тобто суспільство повинно бачити, що ми під захистом, ми рухаємося нормально, що нас захищають. Якщо цього не робити, то у народу, суспільства може скластися враження, що ага, тобто навіть вищих топів не можуть захистити, а що ж тоді казати про нас? І ось ця довіра дуже така крихка, вона між державою та суспільством, вона може бути зруйнована вщент.
А от взагалі, наскільки високі такі подібні ризики зараз можуть бути для нашого військового і політичного керівництва? Ось, до речі, була інформація, що на Зеленського з початку 22-го року було 12 замахів.
Ну, це може бути, звісно. Всі деталі, всі подробиці ми можемо дізнатися тільки після війни і то, коли це можливо буде розказати. Поки що, ну, скажу, що 12. Ну, віримо, що 12. Ми ж не можемо заперечити цю версію. І ми неодноразово чули там, від росіян, що так, давайте ударимо вже по центру прийняття рішення. Тобто вони проєктують, да, що хотіли б знищити вище керівництво України, що вони не проти цього розвитку подій. Тому можна від них цього очікувати.
Шойгу заявив про масштабну реформу російської армії. Планується збільшити чисельність російських військовослужбовців до 1,5 мільйона. І ось, до речі, Американський інститут вивчення війни вважає, що в разі успіху цієї реформи може створитися найближчими роками загроза і для інших країн. Як ви думаєте, взагалі такий план реалістичний?
Ну, план амбіційний, не буду там перечити, він дійсно є. Вони там пропонують, вони навіть так, вони прогнозують на наступний 20, на цей рік, на 23-й рік вже, вони прогнозують, кожен третій рубль з держбюджету піде на оборонку, да, на ВПК, військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Тобто вони вже скорочують інші галузі, медицину, там онкологію вирізають цю статтю, вирізають швидкі допомоги, десь латентно вирізають, там цифри підкручують, тобто більше рубліків кидають на ВПК російський. Проте питання таке, чи зроблять вони танк? Зроблять. Чи зроблять вони БМП? Зроблять. Автомат? Звісно, можуть зробити. А тепер друге питання. Чи зможуть росіяни зробити якісь високотехнологічні девайси та гаджети для оцих танків, для БМП, для гелікоптерів, для авіації, якісь приціли, прилади нічного бачення? Ні, вони не зможуть зробити. Принаймні в тій кількості, яка це необхідна. Якусь оптику для танків, БМП, для авіації? Ні, не зможуть зробити. Зараз ресурс, він навіть так, доступ до технологій дуже важливий, а цього доступу у росіян немає. Вони позбавлені доступу до цієї технології. Грошей багато, так, вони готові їх витрачати, але офіційно вони не можуть нічого придбати, перевести кошти там з Сбербанку російського, там, з рахунку там, якоїсь корпорації військової на рахунки швейцарської компанії, придбати партію чогось і там за 3 тижні вантажівки привезуть в Росію ці деталі. Ні, вони цього зробити не можуть. Банки не пропускають ці операції, компанії не продають їм ці деталі. Тобто танк буде часів Брежнєва, Хрущова, як я кажу, без там якісної оптики, без якісних приладів нічного бачення, то й взагалі без приладів нічного бачення.
Це буде армія таких 70-х, 80-х років.